Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. Маю дітки, плету сітки, засипаю багном мітки, і ще живі та здорові всі родичі гарбузові.
Обізвались огірочки, гарбузові сини дочки, маєм батьку автомати, добре кришим супостатів.
Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця. Маю брата джавеліни, і вже гаряче скотині, і ще живі, ще здорові усі родичі гарбузові.
Обізвались буряки, гарбузові свояки, маєм свата літаки, ви не слухайте плітки. Обізвалися томати, маєм куме, ми гармати. Обізвалась бараболя, маю купи я набоїв, а за нею і квасоля у руках у наших долях. Обізвався і салат, кожен тут тепер солдат, і ще живі та здорові всі родичі гарбузові.
Обізвався старий біб, я пляшечок їм нагріб, із напоєм смузі зветься, нехай тільки но припреться. Обізвався Пастернак.
Не здолати нас ніяк!
Звався тут окріп, маємо тобі окіп, і канаву, і байрак, не втічеш від нас ніяк.
Замість квітів звідусіль ворогам лиш хрін та сіль.
І піднявся увесь рід за земельку і нарід. Будем живі та здорові, всі родичі гарбузові. От сім'я у нас яка, Україна в нас така.